Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Одразу хочу нагадати, що актуальність моїх автомобілів, які ще продаються, є в моєму інстаграм, буде ссылка в описі і також під відео. Також можливий пригін автомобілів по Україні. Кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Можливий також обмін, це все можна обговорити по телефону. І так, до огляду автомобіля. Це у нас Renault Trafic, як ми бачимо, дві тисячі десятого року випуску, рестайлінговий автомобіль. Мотор два нуль, вісімдесят чотири кіловати, звичайні електромагнітні форсунки. У дві тисячі десятому році ще є і такі, і такі варіанти, тобто є з п'єзофорсунками, є з звичайними електромагнітними. Це саме у нас варіант з електромагнітними форсунками. Автомобіль, можна сказати, що трошки навіть якась капсула часу, тому що в ньому двісті тисяч пробігу, навіть ще немає двісті, сто дев'яносто шість. Зараз продемонструю. Реально просто прекрасніший стан. Такий, що по кузову, що по салону, що по мотору, що по ходовій, по всьому абсолютно. Є мінімальні підкраси. Зараз, в принципі, все покажу. І отак дивимося одразу. Бачимо оптику, все оригінальне. Абсолютно немає там ні жовтізни, нічого, таке збережене, просто на відмінно. Капот не фарбований, є малесенькі від камінчиків сліди, ну буквально там кілька штук. Все в ідеалі, я б сказав. Бампер передній також не фарбований, це все оригінальне, оригінальні туманки. Все збережено, ну дуже гарно дійсно зберігся. В гарній комплектації, як ми бачимо, зверху є датчики дощу та світла. Зараз я ще там в салоні покажу. Дуже гарнючі такі легкосплавні диски. Дуже гарно виглядає на них. Автомобіль у нас в короткій базі. Є зверху релінги. Колір такий срібний металік. Це від поліровки трошки залишилось, це не царапини. Бачите, вже стирається. Це не висохло після мийки. Чи тобто висохло після мийки, отак. І так, як ми бачимо, отут у нас фарбоване ось це крило і двоє дверей ззаді, і з лівої сторони також арка фарбована. Підкраси тільки з задньої сторони, все інше в ідеалі, більше нічого спереду не фарбоване. Як ми бачимо, цей бампер, клики, це все також все в дуже гарному стані, не поцарапане. Ззаді двірники, підігріви задніх вікон, все це працює, все як має бути. І з цієї сторони також є підкрас. Тут навіть, в принципі, трошки видно, але якщо придивитися, арки задні фарбовані. Гума всесезонна, всі ці герметики оригінальні, от як ми бачимо. Блистить автомобіль як потрібно. Так, зараз одразу продемонструю моторний відсік, щоб розуміли, що таке, коли автомобілю двісті тисяч пробігу. От можна звернути увагу, що тут ніде ржавчинок нема на жодному болтику абсолютно. Все в відмінному стані. У мене перед цим був в тому році з Італії схожий автомобіль, от таке саме було все. Ну просто відмінний стан.
Все чистеньке, все ціленьке. Оригінальний цей бачок. Ну, тобто навіть на цих болтах, як ми бачимо, все гарно, ні ржавчин, нічого немає. Так, під капотом у нас також. Тут якісь є у нас обслуговування, тут пробіги зафіксовані. Ржавчин під капоткою немає. Жодний болтик не кручений. Тут також все ціле, все оригінальне. Поки що не буду закривати. Зараз ще заведу. Ну, зовнішнє, я думаю, зрозуміло. Прекрасніший автомобіль, в прекраснішому стані. Йдемо по салону. І так, салон у нас дев'ятимісний. Це у нас категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Тут є коврики, є кондиціонер, заправлений, працює. Є також шестиступінчата механіка. До речі, бачимо, що ручечка ще оригінальна, не змінювалась. Є оригінальна навігація, є датчики дощу та світла, це все працює. Руль ще, до речі, такий збережений, як потрібно. Два ключика запалення, запаска, домкрат, це все також на місці. Сидіння в ідеалі взагалі водійське. Ну і всі, в принципі, весь салон дуже гарно збережений. Під ковриками все дуже гарно, не витерте нічого абсолютно. От чути навіть, як двері закриваються. Тихенько. Такі звичайні два дивана. Задній складається, вже не в одному відео показував. Тут все просто. Отут обводочка вікон. Чистенька, якщо потрібно, можу обтягнути. Потрібно, можна навіть салон поміняти в шкіру, там що, будь-що захочете. Комплектація тут звичайна, без обдувів на задніх пасажирів. Але автомобіль реально в відміннішому стані. От видно навіть там поле, все інше. Все це пройомка, все ціленьке. Вигляд ззаду. От навіть диванчик видно, який цілесенький. Це спинка і тут все. Арочки цілі. Є, звичайно, якісь там мілкі такі царапки. Ну, я думаю, це нічого такого. Все-таки автомобіль їздив. Так, ще дах вам продемонструю. Дах ціленький. В ходовій частині ідеальна тишина. Взагалі нічого не гупає, не стукає. Все в відмінному стані. Так, заводимо. Як я вже казав, кондиціонер заправлений, працює.
Ручник у нас також працює. сто дев'яносто шість тисяч пробігу. Працює відмінно. Навігація запустилась, до речі, магнітола, як ми видимо. Ну, ні жодних протертостей, нічого немає. Отут також ці ручечки. Все також гарненьке. Звичайний руль, без круїза. От у нас вісім і один розхід цього автомобіля. Працює просто відмінно. Тихенько, без лишніх звуків, так само їде. Зараз я покажу, ніяких там димків, нічого немає. Цей автомобіль у нас йде з заводу без сажового фільтра. Євро четвертий мотор. От, чути, як він працює. Що на холодну, що на гарячу, однаково заводиться, тихенько. От робота мотора. Я от тихенько говорю, і він мене навіть не перекрикує, хоча це дизельний автомобіль. Таке авто у нас. Кого цікаве, будь ласка, питайте, телефонуйте. Завжди є різні варіанти, і короткі, і довгі. Можна побачити, як я вже казав, в себе в мене в інстаграмі. Не забувайте підписуватись. Все, до зустрічі.